Це наша роторна косарка. Виготовляємо та продаємо її вже 5 років. На нашому каналі є огляд та інструкція з встановлення. Вже зняли кілька демонстраційних відео у справжніх власників. Провели навантажувальні випробування. Усе так, як ви любите. Також підготували для вас відеорекомендації із технічним обслуговуванням. Розроблена для серійних мототракторів. Встановлення переднє, ширина захвату 1200 мм. Висота стерні від 30 до 60 мм. Може працювати у нахиленому положенні, що дає зменшити висоту стерні. Цього сезону продаємо невелику партію. Запрошуємо до співпраці оптових покупців. Шукайте наш сайт kruchkov.com.ua. Роторна косарка ПМ2. Вартість і посилання на сайт у першому коментарі.